Вітаю в ефірі новини на телеканалі ВІТА. Підсумки середи вже за мить. Вінницькі комунальники, робота кипить. Фальшиві ліки, як з цим боротися? Бізнес по-вінницьки, за справу беруться переселенці. Януковича позбавили звання президента. За це рішення проголосував 281 народний депутат. Авторами законопроекту виступили представники кількох фракцій, зокрема його політичний опонент Юлія Тимошенко. Зазвичай президентське звання залишається за очільником держави на все життя, навіть коли він йде з посади. На думку народних обранців, колишнього гаранта Конституції слід позбавити не лише звання, а й грошей та свободи. Нагадаємо, Янукович втік з Києва в ніч на 22 лютого 2014 року. Він фігурант щонайменше 6 кримінальних справ. Зокрема, його підозрюють у причетності до масових убивств мітингувальників під час Євромайдану. Янукович, який наразі перебуває в Росії, також розшукує Інтерпол. Каналізування, освітлення, транспортне забезпечення – по кожному з цих напрямків господарювання у 2014-му є досягнення. Про це кажуть вінницькі комунальники. Минулоріч значну увагу приділили осучасненню приватного сектора. На старому місті та П'ятничанах проклали 4 тисячі метрів каналізації, з них більше третини за гроші мешканців. Оновили і громадський транспорт міста. Було придбано 40 тролейбусів та 30 автобусів. Крім того, Вінниця продовжує утримувати статус найсвітлішого міста в Україні. На встановлення сучасних енергозберігаючих світильників витратили більше 800 тисяч гривень. Завдяки такому підходу в господарюванні Вінниця у 2014-му стала переможцем у всеукраїнському конкурсі «Кращі практики місцевого самоврядування» у номінації «Енергозбереження та енергоефективність». На досягнутому, кажуть комунальники, зупинятись не збираються. Попри непросту ситуацію в країні, визначають амбітні плани на рік нинішній.
Робота по будівництву котельні, твердопаливної котельні на Баженова 15, виконання планових робіт з теплозабезпечення, подання заявки на отримання європейської енергетичної відзнаки, розвиток мереж водопостачання та водовідведення в приватному секторі, реалізації схеми мереж зливової каналізації, благоустрій міста, його розвиток, оновлення та робота з суб'єктами господарювання по залученню інвестицій.
Виконуючий обов'язки мера Сергій Моргунов доручив керівникам галузі проконтролювати, аби кожен комунальний заклад міста розробив власну стратегію розвитку, яка має відповідати стандартам ІСО. Фармацевтичний ринок поза наглядом. Півроку тому Верховна Рада позбавила відділ держконтролю за обігом ліків права перевіряти аптеки на наявність ліцензій. Як наслідок, почастішали випадки продажу неякісних медикаментів. В гонитві за прибутком аптечні шахраї реалізують підробки дороговартісних ліків. Як з цим боротися, знає наша Ірина Корж.
Вінничанка Людмила придбала медикаменти за призначенням лікаря. Втім, не відчула їхню дію. Переконана, свого часу купила плацебо, інакше кажучи, пустушку.
Я проходила курс лікування, який тривав 2 місяці. Кожних що 2 неділі мені потрібно було купувати ліки. Коли я купила третю упаковку і почала її розглядати, коли я потерла код, він почав розмазуватися. Тобто я для себе вирішила, що ці ліки якісь не такі. І коли я звернулася в аптеку, мені цю упаковку з ліками поміняли без проблем.
Людмила вважає себе постраждалою, адже за ліки заплатила чималі гроші. Втім, замість лікування отримала проблеми. Каже, певну відповідальність несуть провізори. Вони, напевне, знають, де підробка. В свою чергу, фахівці великих аптечних мереж стверджують, у них такі випадки неможливі. Насправді виявити фальшивку неважко. Варто лише звернути увагу на упаковку, чи є на ній, зокрема, голограма.
Звертати увагу на коробочку, на оформлення, обов'язково дивитися дату виготовлення і срок годності. Воно марковане таким чином, воно продавлене. Тобто його не можна не стерти, нічого з ним зробити. На самій конвалюті опять маркировка, і обов'язково має бути і серія, і срок придатності.
Завідуюча аптекою каже, до них неодноразово приходили люди за порадою, приносили ліки, які придбали в іншій аптеці.
У нас були випадки, люди приходили з інших мереж, приносили, як зараз пам'ятаю, макропен. Таблетку береш в руки, то крейда, воно розсипається. Хаос на фармринку, побічні дії неконтрольовані. Добре, що якби там тільки була крейда або цукор, а якщо там не знаю що і ще ліки для дітей, це дуже страшно. Контролюючі органи мають бути.
У відділі держконтролю за обігом ліків і раді б допомогти, та наразі не мають на це права. Півроку тому Верховна Рада прийняла закон, яким заборонила перевіряти аптечні кіоски.
Мотивуючи тим, щоб послабити тиск на суб'єктів, щоб дати можливість їм вільно розвиватися, вжили такі заходи. Але за цей період, навіть в місті Вінниця, такі, я їх аптеками не можу назвати, це точки, лотки, кіоски відкриваються, здійснюють діяльність, абсолютно нічого не бояться, тому що знають, що ми не перевіряємо.
Знають у профільному відділі і де розташовані аптеки, які працюють без ліцензії. Однак, якщо тогоріч вони виявили до сотні порушень, серед яких торгівля простроченими ліками, порушення правил зберігання, то тепер не мають важелів впливу. Наразі це в компетенції правоохоронних органів. Тож, аби не стати жертвою хитромудрих дільців, фахівці радять бути обачними. Перш ніж купувати дороговартісні ліки, слід поцікавитись, чи має аптека ліцензію. Знайти цю інформацію можна, зокрема, в інтернеті, на офіційному сайті Державної служби по контролю за обігом ліків. Ірина Корж, Володимир Гірявенко, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.
Не перемикайте, далі у випуску ви дізнаєтесь про таке. В Україну з Росії тільки за закордонним паспортом. У Вінниці готуються встановити танцювальний рекорд. Стати благодійниками закликають вінницькі випускники. Виключно за закордонними паспортами росіяни в'їжджатимуть в Україну уже з 1 березня. Відповідну постанову підписав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Перетнути український кордон із свідоцтвом про народження та російським паспортом буде неможливо. Виключення – дипломатичний та службовий паспорти. Такий крок, підкреслив Яценюк, дасть змогу суттєво посилити контроль на кордоні та сприятиме національній безпеці України. За словами глави Державної прикордонної служби, цього року через державний кордон не пропустили майже 500 громадян Російської Федерації. Більше 300 з них підозрюють у причетності до терористичної діяльності. Вимушені переселенці розгортають власний бізнес у Вінниці. Кажуть, на роботу навіть з вищою освітою влаштуватись важко, а на одній гуманітарці не проживеш. Тож, аби переселенці могли прокормити свої родини, їм запропонували відкрити власний бізнес. Міжнародна організація з міграції дає від 800 до 2,5 тисяч доларів на розвиток. Олена Гук з подробицями далі.
У центрі соціального партнерства з самого ранку людно. Вимушені переселенці шикуються в чергу на захист свого бізнес-плану. Ідей багато – від розведення кіз, відкриття магазину художніх меблів, індивідуального пошиття взуття до розробки сайтів та логотипів. Стимулює переселенців до підприємництва Вінницька правозахисна організація «Джерело надії» при підтримці міжнародної організації з міграції.
Коли ми робимо опитування з внутрішньо переміщеними особами, ми зрозуміли, що дуже багато з них, а це переважна більшість, не можуть працевлаштуватись, і це якби є дуже великою проблемою. Навіть маючи вищу освіту чи середню спеціальну освіту, вони не можуть тут знайти роботи, але ми визначили, що вони всі готові працювати і чимось займатися. Саме із-за того ми ініціювали проект, який називається «Розвиток мікропідприємництва та самозайнятості серед внутрішньо переміщених осіб».
Учасники проекту пройшли тренінги з базових основ підприємництва, маркетингу та бухгалтерії. Потім місяць писали бізнес-плани, на черзі їх захист.
Мы оцениваем реальные возможности человека, то есть оцениваем профессиональные качества, опыт. То есть если человек говорит, что он будет заниматься созданием сайтов, то мы предоставляем полностью возможность продемонстрировать свои способности перед комиссией, обосновать жизнедеятельность своей бизнес-идеи.
Ава та Ельмас Муратови до Вінниці переїхали з Бахчисараю рік тому. Жінки мають намір пустити тут коріння і просувати національні страви.
Это крымско-татарская национальная кухня, торты, ну и, я так думаю, мясные блюда, если у меня сейчас будет возможность по бизнес-плану расшириться. Потому что мясные это
Да. Там и чебуреки можно, и самсу делать, вот это, и манты можно, если пароварки будут.
Ну, как бы это все связано с тестом и все наше национальное, да.
В Крыму, конечно, производственное все осталось.
Поэтому как бы его здесь и нет.
З кримськими трояндами та пахлавою і захищала Ава Муратова свою бізнес-ідею. Члени комісії не втримались, зробили паузу і скуштували східні солодощі.
Вначале мне жалко есть, потому что это ужасная красота. Это я даже вот не знаю, как такое можно сделать. Сейчас я попробую.
Прикольно.
Это божественно. Я так ждала, когда вы придете защищаться.
Всі чекали.
Той, хто запропонує найцікавіші ідеї, отримає стартовий капітал від 800 до 2,5 тисяч доларів в гривневому еквіваленті. Гроші мають піти на інструменти та обладнання.
Саме головне зараз сприяти їх соціально-економічній адаптації, щоб вони могли вже власними силами, власним працевлаштуванням уже забезпечувати економічну спроможність до проживання на Вінниччині і до утримання своїх родин.
Олена Гук, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.
Танцювальний рекорд планують встановити у Вінниці навесні. Долучитись до проекту «Ред Рута Руеде» може будь-хто, незалежно від віку та хореографічної підготовки. Організатори вже розпочали тренування. На першому занятті побувала Тетяна Орлова.
На заняття з хореографії Олександр прийшов разом із дружиною. Про танцювальний проект, який претендує на український рекорд, йому розповіли друзі. Чоловік одразу ж погодився.
Дійсно цікаво, весело, якось так після робочого дня настрій так моментально підіймається.
На перше тренування прийшло 4 пари. Навесні під відому українську пісню «Червона рута» учасники танцювального проекту мають одночасно виконати хореографічну композицію.
Я поєднав кубинську культуру, українську і зробив сальсу в аранжировці української пісні «Червона рута». І даний проект так і називається «Ред Рута Руеда», що перекладається «Червона рута», Руеда – це коло з іспанської.
Є в Україні таке розуміння, як коло. Да? Люди завжди об'єднувались в коло, мали таку добру світлу енергетику, спілкувалися, говорили свої думки. Тобто це символічний танець, який об'єднує хлопців та дівчат, взагалі молодь для таких гарних світлих думок, помислів, ідей.
Проект розрахований на старшокласників, студентів та усіх, хто хоче і любить танцювати, кажуть організатори. Вікових обмежень не встановлювали. Хореографічний досвід не обов'язковий.
Якщо людина з нуля, є можливість вивчити танцювальні рухи, Поринути у світ танцю і, можливо, за 10 занять, можливо, за 20. Ну, у нас буде 3 місяці на підготовку, і кожен буде відчувати, наскільки він здібний чи талановитий.
Танцюристи виконають хореографічну композицію навколо цього куполу 24 травня. Для встановлення рекорду необхідно 150 пар. Тож усіх охочих організатори запрошують на безкоштовні заняття, які проводяться щовівторка та щосуботи у конференц-залі універмагу. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.
Вінницькі нардепи знов об'єдналися. Вінничани у безпеці, на чергуванні піші та мобільні патрулі. Ці та інші теми у традиційному дайджесті.
На Вінниччині поменшало правопорушень, констатують міліціянти. Пов'язують це з посиленням заходів безпеки. Щоденно на чергування виходять до 20 піших патрулів та 6 мобільних. Допомагають їм громадські формування та працівники охоронних підприємств. Чергують у кілька змін, аби жоден з районів області не залишився поза увагою. Стражі порядку зізнаються, готові і до можливих заворушень.
Коли великі проводяться зібрання, масові зібрання, ми в таких випадках тримаємо резерв. Резерв того самого спецпідрозділу особливого призначення, яких ми, звісно, задіємо тільки виключно для припинення масових великих безпорядків.
В парламенті створили міжфракційне депутатське об'єднання «Вінниччина». Про це 3 лютого на засіданні Ради повідомив спікер Володимир Гройсман. Очолив групу народний депутат України Геннадій Ткачук. Нагадаємо, у Верховній Раді попереднього, сьомого скликання, також було створено одноіменне об'єднання під головуванням Григорія Заболотного. Тоді до депутатської групи увійшли 10 народних обранців вінничан. У теперішньому парламенті їх чи не вдвічі більше. Серед цілей об'єднання – лобіювання інтересів області і міста Вінниці у Верховній Раді, сприяння соціально-економічному розвитку регіону. Одинадцятикласники 23-ї Вінницької школи пропонують усім випускникам України змінити формат святкування випускного вечора. Замість звичного походу до ресторану перерахувати гроші для бійців АТО. Про відміну урочистої частини мова не йде. Наразі вирішують, чи варто відмовитися від вечірніх суконь і зачісок. Поки свою пропозицію ініціативна група поширює в соцмережах. Патріотичну молодь старшокласників шукатимуть і в школах. Замість ресторанів організатори пропонують влаштувати ходу випускників та зробити невеликий концерт.
Також це можуть бути і повинні бути випускники університетів, коледжів. Тобто вся молодь міста об'єднається заради спільної мети на такій патріотичній хвилі.
На цьому ставимо крапку. Добра вам та лише позитивних емоцій. Наші новини доступні також на сайті, адреса якого на екрані. Ну а далі погода. 5 лютого у Вінниці хмарно, вночі та вдень подекуди опади, налипання мокрого снігу. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 0-5, вдень плюс 2, плюс 3.